Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Українська делегація у Сполучених Штатах зустрілась з виробником ракет «Томагавк». Про нараду з представниками компанії «Raytheon», однієї з найбільших у світі оборонних корпорацій, написав у Твіттері керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також наша делегація зустрілася з представниками іншої американської оборонної компанії Lockheed Martin. Це виробник винищувачів F шістнадцять. Американські літаки та системи протиповітряної оборони захищають українське небо, а наступальні рішення США потужно підтримують наші сили на передовій, написав Андрій Єрмак. І додав, що співпраця України з американськими оборонними компаніями дедалі зростає. Подякував партнерам за непохитну підтримку. Нагадаю, вчора президент США Дональд Трамп практично ухвалив рішення про постачання далекобійних ракет «Томагавк» українцям.
Well, thank you very much. It's a great honor to have the leader of Argentina, a place that a, a tremendously talented economist.
У п'ятницю в Вашингтоні він зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, щоб особисто обговорити надання зброї Україні.
You were getting a lot of good write-ups, and both presidents.
І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче дійсно особисто обговорити постачання зброї з Володимиром Зеленським, адже це не телефонна розмова, пише видання «Аксіос». Тож Трамп чекає українського президента в Вашингтоні в п'ятницю. Господар Білого дому розчарований, що Москва не виявляє готовності до врегулювання.
Great honor to have the leader of Argentina, a place that a, uh, tremendously talented economist.
Американський лідер зізнався, не знає, чому Путін продовжує цю агресію, адже вона стала для нього згубною.
You were getting a lot of good write-ups, and uh, I appreciated that.
Іде четвертий рік війни, яку він хотів виграти за тиждень.
He, he was uh,
Він втратив майже півтора мільйона солдатів. Економіка розвалюється, пише Аксіос. Трамп похвалив українців за стійкість у боротьбі з агресором. Зазначив, годі було й подумати, що Україна воюватиме з Росією чотири роки майже на рівних. І згадав про потужність томагавків під час зустрічі з президентом Аргентини. Знову пожартував у своєму стилі.
Uh, we'll be talking about Ukraine. Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Ми будемо говорити про Україну, так. Я маю на увазі, що в п'ятницю до мене приїжджає президент України, і ми...
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Я знаю, що він хоче сказати.
Everyone else wants that. And we have a lot of tomahawks.
Він хоче зброї, він хотів би мати томагавки.
Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків.
You need them for your opposition, I guess, because see, in this country, they'd use tomahawks for the opposition.
Томагавк – це... Чи потрібні вам томагавки в Аргентині?
I don't do that. I'm much nicer.
І сьогодні в штаб-квартирі НАТО насичений день, присвячений нашій країні. Головні події – засідання Ради України НАТО та масштабна зустріч контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Зустрічі очолює генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, американський міністр оборони Піт Гегсет. Цього разу бере участь особисто. Перед тим відбудеться засідання Північноатлантичної ради. Це найвищий політичний орган ухвалення рішень у НАТО. Там обговорять відповідь на нещодавні провокації Росії з вторгненням безпілотників та літаків у повітряний простір європейських країн. Українську делегацію в Брюсселі очолює міністр оборони Денис Шмигаль. Одна з важливих тем Рамштайну – посилення нашої П П О. Також очікують на заяви семи країн-союзниць про їхні внески в ініціативу «П'юрол».
Запущену влітку. Нагадаю, за нею наші європейські союзники за свої гроші закуповують американську зброю для України. Зараз до неї загалом долучилися тринадцять держав. Однак серед них немає великих європейських економік, як от Великої Британії, Франції, Італії, Іспанії та Польщі. Генеральний секретар НАТО розраховує, що сьогодні до PURL приєднається більше країн.
New program, which we launched only in August, uh, the program where the United States is again delivering essential, uh, lethal and non-lethal military support to Ukraine.
Нова програма зібрала вже два мільярди, і я маю всі підстави припускати, що сьогодні до неї приєднаються багато інших країн. Йдеться про надзвичайно важливі речі, зокрема системи протиповітряної оборони та ракети-перехоплювачі, необхідні Україні, щоб забезпечити максимальний захист цивільного населення та життєво важливої інфраструктури від безперервного російського нападу.
We made for our allies already two billion committed. And I have every reason to assume today that many other countries will sign up. It's crucial stuff, including air defense systems, and particularly intercept.
У Запорізькому районі окупанти поранили чоловіка, атакували дроном село Тернівка, повідомили в обласній поліції. Загалом минулої доби ворог завдав по території регіону майже шістсот п'ятдесят ударів, дві третини з них різними безпілотниками. Ще понад двісті разів агресор застосовував артилерію. Постраждали шістнадцять міст і сіл, зокрема Тернувате, Таврійське, Оріхів, Гуляйполе, Новоданилівка, Щербаки. До поліції надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження та руйнування помешкань, господарських споруд та транспорту. На Харківщині у селі Нечволодівка поранено двох людей. Ворог ударив по п'ятьох населених пунктах. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в ОВА. Ворог окупував ще три села у Донецькій області, що на межі із Дніпропетровщиною. Про це повідомляють аналітики Deep State. Загалом за добу по всій лінії фронту відбулося сто вісімдесят два боєзіткнення, шістдесят дев'ять штурмів зафіксовані неподалік Покровська. Ворога наші сили оборони спинили поблизу двадцяти населених пунктів. Активізувались росіяни і на межі Донеччини та Запорізької області. Генштаб повідомляє про двадцять шість відбитих атак. І, звісно, концентруються війська Р Ф у напрямку Костянтинівки. За добу чотирнадцять разів у довколишніх населених пунктах довелося зупиняти армію окупанта. На Харківщині теж фіксують пожвавлення. шістнадцять боєзіткнень на кордоні з Росією поблизу Вовчанська, дев'ять у напрямку Куп'янська. Там росіяни попри втрати сунуть через річку Оскіл. Але переправлення на човнах здебільшого завершується для ворогів трагічно.
Ну і мінус тисячу сімдесят освободителей з півночі за добу. Наші захисники уразили шість районів зосередження особового складу, пункт управління Б П Л А, підбили ще три танки, дві бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони і сто сорок одну одиницю автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Ремонтують, паяють, вдосконалюють, аби вони долітали ще глибше і вражали ще більше окупантів. Це про майстерні на передовій. Тепер їх має майже кожен підрозділ. Без них нині неможливо, адже кожен відтинок фронту має свою специфіку, свої частоти для польотів і насиченість ворожих ребів. Та й самі пілоти тепер мають більше часу на знищення ворога, а не мусять розриватися між модернізацією дрона і бойовою роботою. Щоправда, більшість таких майстерень працює коштом самих волонтерів і самих же військових. Тож наш воєнкор Олег Корнієнко просить нас з вами підтримати збір на одну з таких лабораторій десантників сімдесят дев'ятої бригади Де Ше Ве.
І що, як дрон себе веде?
Дуже відзивчивий, бодрий для сімірочки.
То це він вже найближчим часом може полетіти на бойове завдання.
Так.
Така доля кожної партії дронів, яка потрапляє на передову. Перед тим, як їх туди відправляють, еф пі вішки доводиться переробляти, вдосконалювати. Умови тилу і фронту різні, та й кожен напрямок має свою специфіку.
В нас занадто великі об'єми, багато позицій, і треба, щоб все було під нас. І тому кожен дрон приходиться трошки переробляти під себе.
Ще півроку тому десантник на псевдолицар і сам з таких дронів знищував росіян. В районі Курахового він спалив не одну ворожу техніку. В дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках росіяни постійно штурмували механізованими колонами.
Ми ж там в якійсь навіть попали, це якраз моє дежурство було, чи як це назвати, коли була ота якась там величезна атака, там п'ятдесят вісім одиниць техніки чи щось таке. Тож да, то ми тоді файно попрацювали щось по...
Це був серпень, ми тоді працювали в режимі нон-стоп.
Да. Ну це було жорстко, бо ми там щось до обіду двадцять дев'ять дронів випустили. Там просто я не встигав, ну я, я єле їх встигав докручувати.
Та після поранення лицар перевівся до лабораторії. Тепер готує дрони для своїх побратимів. Як колишній бойовий пілот добре розуміє, будь-яка його помилка може дорого вартувати там, на передовій.
Майстерня має декілька завдань. Це полегшити роботу екіпажів, пілотів, аби вони швидше змогли працювати, тобто час скорочувався між, між вильотами. І також, якщо пілот буде сам собі дрони робити, в нього не буде просто часу на навчання, дізнатися щось нове.
Нині в цій майстерні батальйону безпілотних систем сімдесят дев'ятої бригади дрони будь-якого розміру і для будь-якого завдання. І ударні, і наземні, і традиційні еф пі ві.
Це є більший стандартного еф пі ві. Це у нас п'ятнадцятидюймовий еф пі ві-дрон. Він аналогічно, як і всі інші еф пі ві, має той же ж радіозв'язок. Єдина відмінність в ньому – це те, що він може більше і на дальшу відстань занести. В даному випадку можемо п'ять кілограм вибухівки занести кудись подалі і, так би сказати, неочікувано чи очікувано зробити великий бабах.
Нині без дронів ніхто не уявляє сучасну війну. Більше половини всіх уражень на фронті роблять саме пілоти. Коптери дешевше, ніж артилерійські снаряди, але технологічність диктує свої умови, і без подібних лабораторій зараз неможливо. Хоча більшість з них існує за донати як волонтерів, так і самих військових. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українців з окупованих і прифронтових територій чекають на роботу у Закарпатті. Меблева фабрика з міста Тячів ще на початку цього року планувала залучати до виробництва мігрантів з Бангладеш, щоб подолати дефіцит працівників. Та іноземці сюди так і не доїхали через бюрократичні перепони. Тому фабрика шукає робітників через центри зайнятості. Тут надають гідну зарплату, а якщо є потреба – безкоштовне житло.
Валентина з Лугансько-Лисичанська виїхала в перші дні повномасштабної війни. Рік прожила в Кременчуці, а потім прихисток знайшла на Закарпатті. Мешкала в шелтері, там і почула про вакансії на меблевій фабриці в Тячеві. Пройшла співбесіду, потім навчання. І тепер працює на верстаті, який обробляє деревину.
За бажанням працюю, мені робота подобається, місто подобається, все, я, я щаслива.
Валентина рятувалася від війни разом із дорослим сином. Він хворіє, непрацездатний. Фабрика надала їм безкоштовне житло. Для працівників, які потребують підтримки, неподалік від виробництва звели двоповерховий модульний будинок на двадцять вісім квартир.
В будинку зараз на сьогоднішній день розміщено п'ятнадцять сімей наших, тому є ще місця, де ми можемо розмістити сім'ї з дітками. Є тут садочок, школа, є автобус шкільний.
Володимир з Бердянська в окупації витримав два місяці. Потім з дружиною та донькою вдалося виїхати на Закарпаття. Тут знайшов новий дім і роботу. Він колишній менеджер великого підприємства. Теж перекваліфікувався. Почав із простого робітника, тепер уже майстер з гідною зарплатою. Та головне, тут відчуває підтримку.
Нам тут дуже, дуже подобається. Коли відчуваєш, що хтось рядом є, то починаєш думати, що ти не сам. І ці негаразди, які там залишились, вони чуток стираються, ти не повертаєшся туди назад.
Уже другий рік Володимир безкоштовно живе в цій квартирі. Тут облаштована кухня і ванна кімната з усіма меблями і технікою.
Стоїть бойлер, є пральня в нас, є спеціальна скважина з очисним осмосом для питьової води, пробита для нас. Деякі речі ми навіть вдома не мали. Допустим, вода з скважини, ми такого не мали.
Середня зарплата на підприємстві – двадцять п'ять тисяч гривень. Фабрика сплачує за комунальні послуги. Працівників ще й годують безкоштовними обідами. Страви на вибір.
Горохове пюре, печіночка з цибулькою, булгурчик, пісна поливка у нас, відбивні курячі, котлетки свині, а також макарони по-флотськи і картошка запечена в духовці.
Ця меблева фабрика працює в закарпатському місті Тячів з дві тисячі першого. Виготовляє з натурального дуба і бука столи, стільці, комоди й ліжка. Загалом понад сотню різних виробів. дев'яносто дев'ять відсотків товару йде на експорт у Данію, Німеччину, Австрію, Іспанію та інші країни Є С. Тут працюють чотириста сорок людей і завжди дефіцит кадрів.
Ми прикордонна область, багато людей виїжджає за кордон, але з початком війни цей брак збільшився, тому що війна, хтось виїхав, хтось пішов воювати. У нас великі плани для розширення розвитку, але проблема <laughs> кадрова.
На початку року фабрика планувала залучити трудових мігрантів з Бангладеш. Та іноземці не доїхали через бюрократичні перепони. Тому нині підприємство активно шукає працівників через центри зайнятості. Уже прийняли на роботу дев'яносто переселенців з окупованих і прифронтових територій. Мають ще сто шістдесят вакансій.
Тут були такі ділянки, що працювали в дві, а десь до війни і в три зміни. Зараз ми вимушені там одну ділянку тільки лишили в дві зміни. Ви бачили, скільки верстатів, ну, на жаль, зупинених. Викручуємося тим, що, ну, як оптимізовуємо десь процеси, шукаємо, ну, жінок вчимо в основному.
Ми забезпечуємо їх і гарною працею, і умовами для проживання. Не потрібно боятися, що ти якоїсь іншої професії, наприклад, чи то вихователь, чи вчитель, чи в нас серед нас є і лікар. Так склалося життя, вони перенавчаються.
Фабрика купила в місті готель і адаптувала його для тривалого проживання своїх працівників. Там теж ще є сорок вільних місць. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, I C T V, Єдині новини.
Швеція прискорює модернізацію укриттів на випадок війни. Запланувала в бюджеті сто мільйонів крон, це приблизно десять мільйонів доларів, і планують щороку надавати таку суму на ремонт підземних приміщень. У пріоритеті оновлення великих приміщень під землею, де можна одночасно перебувати понад тисяча людей. У Швеції шістдесят чотири тисячі укриттів, і це більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Загалом там можна розмістити майже сім мільйонів людей. Торік країна приєдналася до НАТО, тож агенція з надзвичайних ситуацій почала ретельно перевіряти стан укриттів. І насамкінець про погоду. Гідрометцентр попередив про заморозки цієї ночі по всій Україні, а також на сході та південному сході країни наступної доби. Температура на поверхні ґрунту та подекуди у повітрі знизиться до мінус трьох, кажуть синоптики. Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин з Петром Дем'янчуком. Я бажаю вам безпечного дня. Бережіть себе. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Уже цієї п'ятниці у Вашингтоні президент Зеленський зустрінеться зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. І ключовим рішенням, на яке чекають всі українці, звісно, може бути передача Україні далекобійних ракет «Томагавк», якими можна буде бити вглиб Росії. І ось уже в пресі написали, що делегація, українська делегація, яка вже перебуває в Сполучених Штатах, вже зустрілася з представниками компанії Raytheon, яка і виробляє крилаті ракети «Томагавк». Тобто виходить все дуже серйозно і надії якісь на це є. А ось Financial Times написав, що якщо Сполучені Штати і ухвалять це рішення, то Україна може отримати максимум п'ятдесят одиниць цих ракет, і це пов'язано з низьким виробництвом і потребами самої американської армії. Навряд чи це зможе змінити хід війни, але в матеріалі зазначається, що це може стати найзначнішою військовою підтримкою з боку Трампу, Трампа і ознакою великого тиску в бік Росії. Наскільки це можливе рішення політичне, а наскільки військове, ми зараз поговоримо з Андрієм Городницьким, політичним експертом і доктором філософії, який приєднується до нас у ефірі. Пане Андрію, я вас вітаю.
Моє вітання.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що Дональд Трамп такий дуже непередбачуваний, часто непослідовний, і нам не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Які, якими ви очікуваннями, які у вас очікування від цієї зустрічі в п'ятницю?
Тут важливо зрозуміти, що ця зустріч є незапланованою, вона дуже швидка, особливо після ейфорії Трампа в секторі Газа, про те, що він там прям, давайте тако, він літав на, на, на крилах свого е, такого напівбожественного е, вознесіння, що я можу робити все, я можу зупиняти війни. І там це було дуже класно видно, до речі, на його виступі. От. І в цьому випадку дійсно це дає певні надії на те, що Трамп все-таки хоче зупинити цю війну. Він, до речі, сказав, що я хочу зупинити цю війну, але з позиції сили. І, до речі, сьогоднішня е, також зустріч міністрів, е, міністра, міністрів оборони НАТО, е, там, де виступав Піт Гегсет, він, до речі, також заявив про те, що мир в Україні має бути через призму сили. І всі, звичайно, в Європейському Союзі, країни НАТО також вони мають долучатися до цього, але не просто словами, але й діями фактичними, тобто озброєнням і так далі. І це дає шанс на те, що Україна дійсно має досить таки вагомі аргументи на те, щоб зараз отримати томагавки, скажімо так, варіанти, <clears throat> варіанти в цьому є, і те, як ви сказали, дійсно, що є певні зустрічі навіть, і плюс е, Трамп неодноразово говорив про те, що він вже вирішив це питання. От, хоча зараз він ще вирішить, дізнається, куди збирається Україна бити ними, хоча це також трішки абсурдно, тому що всі цілі, всі рішення, вони приймаються е, кореляції, в кореляції з американцями, і е, американці дають е, розвідувальні дані по цим також, ну, тому що це дуже специфічне озброєння, і е, також тут треба ще ж дізнатися, з чого ми будемо їх запускати.
Бо буквально також на днях було представлено нова система запуску е, цих ракет, там, де раніше всі говорили про Тайфун, е, більш старішого виробництва, які там є, їх дуже мало, там всього є, там штук десять, здається. А зараз вже було випробовано нову систему. Точніше, воно зараз на випробуваннях схоже, до речі, на Хаймарс, і там можна одним залпом там видавати чотири ракети, от, що, в принципі, непогано. От, і для України це також один з варіантів. От, питання, куди ми будемо бити? Тому що ми всі мріяли, звичайно, вимкнути росіянців від світла, щоб там було дуже-дуже темно. В Москві, я маю на увазі, тому що Білгород по часті вимикають. Але от в Москві там, на жаль, все складніше. Ми про це мріємо, але на даний етап, скоріш за все, що це не відбудеться, тому що і президент Зеленський, і інші говорять про те, що, скоріш за все, буде виключно по військовим цілям. Тобто по ТЕЦам, ну, навряд чи будуть удари. От, тому поки що це ми від...
Пане Андрію, ну давайте ми спочатку, давайте ми спочатку дочекаємося, щоб нам ці ракети дали. І як ви абсолютно правильно сказали, що треба зрозуміти, звідки ми будемо запускати, тому що це таке дуже особливе і своєрідне озброєння, і там повинні бути такі самопускові установки, які невідомо, чи е, нам нададуть. Але е, погодьтеся, що Кремль якось дуже нервово реагує навіть на розмови про те, що Сполучені Штати можуть нам дати томагавки. Я так думаю, вони ж так само там в, в Росії не дурні. А, скажіть, будь ласка, чому вони так нервово реагують?
А тут є цікавий варіант, тому що е, ми ж пам'ятаємо, що росіянці постійно обіцяють е, це білорусам ядерне озброєння. От, точніше, вони вже сказали, що воно вже там присутнє вже на тій території, десь там знаходиться. <clears throat> Так само Орешник, цей самий відомий вже, який також нібито може нести, ну, точніше, він може нести ядерно, е, ядерні боєголовки. От, а може і не нести. І тут така ж сама ситуація. Тобто Томагавк, воно може бути в декількох виконаннях. І один з, одне з, одне з них, це, звичайно, в ядерному, з ядерною боєголовкою. І тому навіть той самий Пєсков сказав, що, в принципі, якщо звичайна ракета, вона дуже потужна, але ми не дізнаємося, чи дійсно були передані, передане ядерне озброєння Україні. Вони дуже сильно бояться саме цього. Вони про це майже не говорять, але вони дуже сильно бояться того, що Україна буде ядерне озброєння. Тут вже таке інше питання. Знаєте, ми, як то кажуть, можемо отримати багато озброєння, потім розказувати всім в світі, казати, що ми е, ядерного озброєння не маємо, але коли треба, то ми його застосуємо. Знаєте, як це казали раніше в Ізраїлі, от так само і тут. В принципі, це дуже-дуже цікавий зараз варіант в цьому. Ми вже давним-давно, і я в тому числі обговорюю питання, наскільки воно буде ефективно на полі бою. Поки що варіантів великих там плюсів ми не бачимо. Тобто, дійсно, це, це дуже хороше озброєння, воно може принести користь, але це не є якимось там вундервафа, яке повністю змінить хід війни. Тим більше в такій кількості. Ви правильно сказали, що Financial Times, Financial Times писали про те, що там приблизно в рік виробляється, до речі, п'ятдесят п'ять-шістдесят штук.
І Україні вони готові передати там приблизно сорок-п'ятдесят одиниць. Ну, це цього дуже мало. Тобто це два запуски для росіянців по Україні, які вони раніше роблять своїми ракетами. Ми, звичайно, хотіли би запускати набагато би більше. Ну, тому тут в основному, звичайно, треба надіятися на власні сили, на власні ракети. Якщо ми хочемо, звичайно, вимикати Москву, то тут вже на, на поготові, славнозвісна, вже ракета, яка в нас є далекобійна, якщо вона дійсно якісна, якщо вона дійсно летить, хоча бачимо, в принципі, в принципі летить, якщо по тій інформації, яка є, от, то, можливо, будемо застосовувати наше озброєння. А Томагавк – це таке більш політичне озброєння, і це також перехід певного рубежу, тобто червоних ліній. Якщо Трамп це зробить, це означає, що він вийшов на, на новий рівень ескалації і новий рівень відносин з Україною. Це дуже важливо.
Так, це дуже важливо, я з вами погоджуюся. І якщо це навіть політичне озброєння, то ми бачимо, що воно таке дуже продуктивне. Пане Андрію, а ви не, не помітили, що от в цій історії Сполучені Штати, Україна, Томагавк, е, немає Євросоюзу, немає Європи, немає поки що НАТО. Це так має бути, чи, чи мала би бути Європа тут активніше трошки?
Е, ні, вона є тут, тому що президент сказав, що це має бути закупівля томагавків, скоріш за все, буде за репараційні кошти.
За гроші Євросоюзу? А за репараційні?
Репараційні кошти, так. Тобто, так, тобто ці кошти, які були, ну, тобто про те, що зараз ми говоримо, про ті сто сорок мільярдів, про те, що вже нібито вирішене питання, і з Макроном в тому числі, і з Бельгією, от, нам мають виділити ті кошти, тобто кошти ми нібито знайшли вже. Тобто, принаймні, так сказав Зеленський. От, і якраз саме за ці кошти будуть закуплені це озброєння, тому що, як ви знаєте, нам озброєння фактично не передається просто так, нам ніхто не донатить. Ми його купуємо, і це озброєння не є, не є виключенням.
Пане Андрію, дивіться, буде в п'ятницю зустріч. Як правильно ви сказали, вона була не запланована. До цієї зустрічі було дуже багато телефонних дзвінків між Трампом і Зеленським, причому по кілька дзвінків деколи було на добу. Тобто така була активність і телефонна. А чи можемо ми казати про те, що, як ви правильно знову ж таки сказали, що Трамп перебуває в такій переможній ейфорії і цю хвилю він захоче е, ну, протримати якомога довше? Чи можна робити висновок про те, що Трамп практично вже на нашому боці, якщо ми говоримо про війну Росії в Україні, тому що він непослідовний був в цій політиці своїй?
Пані Олено, він, я вам скажу відверто, він завжди був на нашій стороні, і те, що періодично його трішки заносило в декламації своїх думок, інколи дуже специфічних, а інколи і неадекватних, але в будь-якому випадку він все одно залишався на стороні України завжди. В нього такий процес, в нього ось бачення так вирішення війни. Десь вдається, десь не вдається, він постійно намагається шукати вихід, але загалом стратегія бачення вирішення війни в Україні, вона залишалася завжди одною. І слава Богу, що ми змогли переконати в, ну, скажімо так, досить такі помірні терміни, хоча вісім місяців це, м'яко кажучи, ну, Для когось, можливо, помірні, для когось ні, але на даному етапі давайте так, добре, що хоч, хоч так. І е, ми зараз максимально зараз перетягуємо е, Трампа на сторону України і, можливо, нам навіть вдасться отримати якісь дотації, можливо, не, не дотації, а отримати донати від Сполучених Штатів Америки, так як це робив, наприклад, Джо Байден е, в, там, в досить таки великих об'ємах. Ми зараз говоримо про приватні кошти, до речі, в наші мінерали. От, це також дуже важливе питання, яке буде, буде вирішено в п'ятницю, точніше буде озвучено, от, тому що Свириденко також не просто так там знаходиться, скоріше за все, якісь будуть і інвестиційні питання оголошені, ну і системи П П О. І в цьому випадку, звичайно, Трамп, ну, м'яко кажучи, він, він вже розуміє, хто такий Путін. Але тут є також ще проблема така невеличка, тому що коли Трамп говорить, це вже не вперше, до речі, про Путіна, то він його звинувачує не в тому, що він диктатор, вбивця, терорист, а в тому, що він не зміг захопити Україну там за тиждень часу. І е, тут треба це треба сконцентрувати на цьому дуже багато уваги, тому що Трамп так бачить. Трамп бачить в Путіну слабкого е, диктатора. І те, що диктатор йому це подобається, те, що він слабкий, зовсім ні. І, і, і це навпаки, це принижує Путіна в його очах. І він хоче це, ну, м'яко кажучи, поставити вище Путіна і сказати, що ну ти ж слабкий. Тобі він хоче це донести до Путіна і поставити його на місце. І це важливо.
Пане Андрію, буквально у нас залишається тридцять секунд.
Це добре, що він вже перестав боятись.
Ще хочу вас спитати останнє запитання. Як ви думаєте, які можуть бути наступні кроки Трампа, якщо навіть томагавки Путіна не заспокоїть?
Як я вже сказав, це, ну, наступний рівень, звичайно, це фінансування України, це допомога України фінансова, плюс приватні кошти, виділення максимально приватного, приватні кошти і інвестиції в Україну. Це дуже важливо для України, це must have, як то кажуть. І, бо ми, у нас є укладені багато, укладених багато договорів, але вони поки що в підвішеному стані. Ми багато обговорюємо, але фактичних рішень по ньому нема практичних. От зараз ми надіємося, що ці рішення будуть, ну, інвестиції польються рікою. Ми ж говорили про дев'яносто мільярдів доларів закупівлю озброєння.
Це було б дуже добре. Пане Андрію, обмаль часу про інвестиції рікою, ми про це тільки можемо мріяти, можливо, так і буде. Отже, у нас в ефірі був Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.